Головне завдання на сьогодні – поетапне впровадження реформ. З цього розпочав робочу нараду з представниками освітянських закладів краю і голова обласної ради Микола Дерекот.
Завдання, які ставилися перед нами,
Зазначив, робити це потрібно обдумано та злагоджено. Політиканство деяких депутатів не має жодного виправдання.
на мою думку і на думку обласної державної адміністрації, нам потрібно проводити ті чи інші реформи, а не крутити кругом ніг політику, тому що не можемо ми рухатися вперед, якщо не проведемо реформи.
За словами голови облради, сьогодні як в Україні, так і на Хмельниччині працює єдина команда однодумців. Працюють задля покращення добробуту мешканців краю.
Я можу сказати відповідально, що таких цифр я ніколи не думав, що ми можемо такі напрацювання зробити і настільки пройти вперед за цей час, за оцей рік, де ми пройшли.
На сесії облради незабаром будуть оприлюднені цьогорічні видатки з обласного бюджету.
Ми бачимо, що всі завдання, які ставилися перед
Суми значно збільшені у порівнянні з минулорічними показниками. У минулому році особливу увагу приділено об'єктам соціальної сфери – медицини, освіти та культури.
ми бачимо, що всі завдання, які ставилися перед нами, це і заробітна плата, і те, що ми називаємо фінансування, воно 100% виконано. Завдяки співпраці обласної державної адміністрації і обласної ради в 2011 році залучено субвенцій з державного бюджету на соціально-економічний розвиток 126,1 мільйона гривень, що на 98 мільйонів гривень більше або в 4,5 рази, чим у 2010 році. В 4,5 рази більше. Ви чуєте цифру. В загальному ми профінансували капітальні видатки по області вперше на 156,9 мільйона гривень. Уявіть суму. Якщо в минулому році це було 35,6, якщо я не ошибаюся, в 10-му. Тут 156,9.
Реформи вкрай необхідні нашій державі, зазначив Микола Дерекот, проте їх потрібно запроваджувати осмислено та обґрунтовано, лише після широкого обговорення з краянами.
Перед нами це і заробітна плата, і те, що ми називаємо.
Тетяна Сиваконь, Дмитро Сорокін для інформаційного випуску.